Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, маємо черговий день, який наближає нас до перемоги, і маємо ряд новин, на які, на моє глибоке переконання, ми маємо звернути увагу. Отже, почнемо, напевно, з такого кейсу Червінського, так зараз це називається. Це говорить про те, що іменем України, за замовленням тих чи інших структур Російської Федерації, продовжується розправа над патріотами, зокрема, на моє глибоке переконання, пан Червінський, офіцер Головного управління розвідки, його, скажімо так, з метою помсти, напевно, від політичного офісу ФСБ Російської Федерації, який, я так думаю, все ж таки існує в Україні, враховуючи попередній бекграунд Єрмака, Татарова, Демченка, хто там в них ще там були, там, ну, скажімо так, там дуже багато <clears throat> людей Сівковича, це тих, кого призначав Баканов, я вам напам'ятаю, Наумов, Кулініч, також є в нас Гетманцев, колишній помічник Сівковича, є в нас також Колюх, колишній помічник Омельченка. Це все політичний офіс Російської Федерації. Ну і я не можу не згадати пана Єрмака з точки зору оманських зустрічей, літаків Патрушева і всього іншого, що ми пам'ятаємо. Також я не можу не згадати про політичний офіс на території України, починаючи, напевно, з 19-го року, а який сильно проявився в 20-му і в подальші роки, особливо після Вагнергейту, після звільнення вагнерівців і так далі. Тому, друзі, я сьогодні в своїх соцмережах в Фейсбуці задав запитання, що ви будете робити, якщо команда Зеленського піде на другий термін і буде правити в Україні наступних 5 років після війни. Чесно кажучи, мені цікаво почитати в ваших коментарях, що саме ви будете робити. І повірте мені, питання там ми не допустимо, ми там бла-бла-бла. Ну, я вже це чув, в мене досвід, Богу дякувати, за 54 роки життя досить немаленький. І бла-бла-бла мене не влаштовує, а влаштовують чіткі коментарі, ваші дії. Ваші дії, якщо це відбудеться. Це дуже цікаво. Тим не менше, хочу нагадати і іншу новину про те, що аналітичний підрозділ видання The Economist опублікував черговий індекс демократії. Так от, показники України погіршились з 5,57 до 5,42.
Звичайно, звичайно, дехто скаже, ну так у нас же ж іде війна, яка ж демократія, у нас же ж свобода слова обмежена і так далі. Так, я можу погодитись, що частково відмазка на сьогоднішній день діє, але обмеження свободи слова для проукраїнських медіа і розширення можливостей за рахунок державних коштів, за рахунок коштів платників податків, розширення медіа можливостей олігархічних груп і, скажімо так, хороших русських, бо інакше телеканали «Інтер» і «Іже з ними лежащие» я назвати не можу. Тому ця історія заставляє нас всіх задуматися. Також я би хотів би звернути іще на ряд новин сьогодні увагу. І якщо ви додивилися до цього моменту, то, будь ласка, перше, підписуємося на мій YouTube канал, друге, ми робимо репост цього відео, третє, ми пишемо в коментарях, що ви думаєте по тим питанням, які я озвучую. Ну і якщо є можливість, то підтримуєте канал за посиланням під цим відео на Монобанк або PayPal, ну або тиснувши просто кнопку спонсорства. Друзі, а ми працюємо з вами далі. Отже, ми були сьогодні свідками про те, як в соцмережі злили відео, де військовослужбовці одного з воєнкоматів, якщо не помиляюсь, Черкащини, ну і ногами, і як хочеш, били громадянина України. Ми також бачили відео, де військовослужбовці воєнкомату Одещини виловлювали хлопців серед вулиці, валили на землю і показували всі свої навики рукопашного бою. До речі, хочу наголосити, не десь там під Бахмутом, чи десь там під Авдіївкою, чи Кремінною, чи на Запорізькому фронті, а саме в мирних містах, які охороняють наші вояки, ті, котрі воюють проти росіян, а не проти власного народу. Так от, ми бачили ці всі відео, і на цьому тлі така новина. Отже, військовий комісар Одеської області Євгеній Борисов під час дії військового стану завіз через кордон, ну, такий собі джип. Та, для війни, напевно, так, я думаю, що для війни, тому що це кубік, Мерседес. Ну, хто не знає, хто знає, 22-й рік випуску, це, ну, не менше, ніж 100 тисяч доларів, скажімо так, 100 тисяч плюс, на моє глибоке переконання, але вже через декілька днів цей джип вже виїхав за кордон, тобто він якимось чином завіз собі воєнком, а потім ним користується жінка за кордоном, його дружина. Вивіз цей джип громадянин, скажімо так, непохилого віку. От, якщо я не помиляюся, прізвище цього громадянина Дудко Ігор. І що характерно, військовий комісар Одеської області також користується цими всіма привілегіями. І мене цікавить питання дуже серйозне.
В нас вже Рашкастан? Ми вже побудували Росію? В нас вже воєнкоми живуть круче, ніж олігархи. Судячи по всьому, якщо це говориться про Одеську область, то тут якраз таки так воно і є. Я також хочу звернути увагу і на ще одну новину, яка турбує громадян України. Ми всі чули, що блекаут ми пережили. Ми вистояли під час зими, під час росіянських атак, і ми втримали ситуацію на контролі. Мало того, якщо ми говоримо про енергетиків, вони зробили дійсно неймовірні речі. Але сьогодні точаться розмови щодо підняття тарифу на електроенергію в Україні. І в той же час пан Кудрицький, Укренерго, заявляє, що влітку може бути дефіцит електроенергії і нам, напевно, його прийдеться закуповувати за кордоном. Питається в тій задачі, ви або труси вдягніть, або хрестик зніміть. Ну, чесно кажучи, оце, от, знаєте, хитання розповідями такими. Ну, ви що вважаєте, що люди, що ви вважаєте український народ ідіотами? Тим більше, а як ви будете корелювати це з заявами президента про те, що тарифи для населення підніматися під час воєнного стану не будуть? І, чесно кажучи, ну, мене це цікавить, чи на своєму місці цей Кудрицький в Укренерго? Ну, просто-напросто, отак от. Далі. В контексті енергетики хочу сказати, що британська розвідка опублікувала супутникові знімки нашої запорізької атомки, де безпосередньо на енергоблоках ті дебіли виставили вогневі точки. Ну, чесно кажучи, я знаю, як дебіли копали, ні, не дебіли, це не, ідіоти, ідіоти, вибачте, будь ласка. Як ці ідіоти, росіянці, копали в Рудому лісі на Житомирщині окопи. Ну, чесно кажучи, що вони витворяють, це все зрозуміло, але на цьому тлі мене питання іншого гатунку цікавить. Чому до сих пір російські фірми і різні структури, пов'язані з атомною енергетикою, такі як Росатом і так далі, не є в переліку жорстких економічних санкцій? Що ще? Я навіть не знаю, що ще, але хочу сказати, що деякі заяви деяких наших західних партнерів, зокрема представника президента Туреччини Ібрагіма Каліна, значить, заява така, що мир, довгостроковий мир у війні Російської Федерації та України можливий лише за умови досягнення нової масштабної угоди між Москвою та Заходом. Це на що вони так натякають? Що будуть рішати замість нас? Ви вважаєте, що якщо десь хтось на Заході заключить мирову угоду з Росією, то в нас буде мир в Україні? Ну, чесно кажучи, я не хочу нікого обідати, але рай він для мучеників, а не для ідіотів. І якщо хтось хоче попасти в рай, то не треба вести себе як ідіот, на моє глибоке переконання. Десь такі думки в мене з цього приводу. Ну і наостанок остання новина. Отже, президент України створив гуманітарний і соціальний штаб на чолі з Єрмаком. І на цьому тлі В мене є ряд запитань. Отже, літо, 22 рік, на Запоріжжі посадовці розікрали гуманітарку на мільйони доларів. Тернопільщина. Продавали гуманітарку для ЗСУ та ВПО, 2023 рік. Київ, на складах гниє 500 тонн гуманітарки. Ну і останні новини у Львові: 1600 квадратних метрів складу забитих гуманітарною допомогою. Так от, в мене ще раз запитання. Президент України Володимир Зеленський створив гуманітарний і соціальний штаб, який очолює пан Єрмак. 3 березня 2022 року. Новина, скажімо так, яка діє до сьогодні. Питається в тій задачі, коли ви вже нажретеся на гуманітарних харчах? Друге питання. А ви знаєте, чим відрізняється барижничество від мародерства? Так от я скажу для тих, хто, можливо, не знає. Барига – це той, хто торгує крадене. А мародери – це ті, хто роблять саме ось такі речі на чолі з головою цього гуманітарного штабу паном Єрмаком. Тому що у нас в державі Україна зовсім нічого не відбувається без добра Єрмака. У нас в державі Україна не відбувається ніяких кадрових перестановок без добра Єрмака. У нас в державі Україна під Єрмаком повністю прогнута Верховна Рада України, повністю прогнута виконавча влада у вигляді уряду, ну і, звичайно, судова система. Отут от не зовсім під Єрмаком єдиним. В нас ще є Татаров Портновський, який курує судову систему, котра саджає патріотів. І, до речі, суддя, який заарештовував Червінського розвідника, про якого ми всі вже говоримо цілий тиждень, це та сама, котра виправдовувала Татарова. Десь так. Ну що, несемося? Я щось так дивлюся, питання ще більше стає актуальним. Що ви будете робити, якщо після війни команда з президента, з команда буде правити слідуючих 5 років? А ми, попри всі негаразди сьогодні, ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні!